Друзі, привіт! На наших сторінках у соціальних мережах ми бачимо багато активних мешканців, які задають запитання стосовно реконструкції вулиці Шевченка. Сьогодні у відео ми розкриємо відповіді на деякі з них.
Друзі, ми знаходимося на ділянці стик Шевченка і Бортнянського. Сьогодні тут зварили крайні рельси для трамвайної лінії, тобто з'єднали рельси. Зараз ми їх закріпляємо, будемо робити. І вже, ви бачите, за спиною проводиться повним ходом замощення трамвайної лінії. Що в цьому місці нам цікаво? Ліворуч від нас місце, де буде громадський простір. Проєктант спланував громадський прекрасний простір, в якому буде місце для відпочинку мешканців, будуть лавочки і буде питний фонтанчик з прекрасною, смачною, чистою водою.
Під час виконання робіт по реконструкції вулиці Шевченка у нас виникла проблема, оскільки згідно проекту наша межа робіт заходила на зелений простір біля сільпо, і необхідно було вирізувати зелене насадження та кущі. Для вирішення даної проблеми було проведено коригування проектно-кошторисної документації і таким чином збережений оцей зелений простір, який був влаштований при будівництві сільпо, на який був розроблений проект сільпо, затрачені кошти. Відкоригований проект дав можливість зберегти зелене насадження та влаштувати необхідні пішохідні зони та велодоріжки.
Щодо сходів, які ведуть до пекарні, яка знаходиться по вулиці Шевченка, але попадають в межі будівельних робіт, а саме виходять на тротуар, службою головного інженера було проведено перемовини з керівництвом закладу, після яких керівник закладу зобов'язався демонтувати їх до сьомого травня.
Ці три дерева, вони знаходяться за межами будівництва, але вони своїм ухилом і своїм станом трошки, на нашу думку, на думку нашого підрядника, вони створюють небезпеку. Буквально три метри лівіше від нас ми будемо мати контактну мережу. І не дай Бог, буря або ще якісь елементи, це дерево може впасти на контактну мережу. Ми звернулися до управління екології по цьому питанню, до району, виказали свою думку на цей рахунок. Рішення буде за відповідними службами, які дають дозвола, тому що ми не маємо права ні одне дерево рухати, якщо на нього немає дозволу відповідної районної служби, погодженої з екологічною інспекцією. Дерева зрізаються у випадках, а, якщо вони пошкоджені, і комісія обстежила і каже, їх треба знімати. Це самий класичний випадок.
Друге, коли, умовно, якісь були стихійне лихо, і воно пошкодило ці дерева. Комісія обстежує, вже як дерева пошкоджені, їх зрізають. І третій варіант – це коли йде будівництво, реконструкція, і проєктант на стадії проєктування, вивчаючи вплив на довколишнє середовище, він проходить всю ділянку ножками, накладає ті мережі, які будуть в нього після реконструкції, накладає з планом озеленення і дивиться, якщо співпадають елементи і там в цих місцях можна робити посадку, ці дерева в тих місцях буде висаджено, а ті місця, які попадають під роботу інженерних мереж, перекладку, ще якісь моментів, вони вилучаються під час реконструкції. Що стосується нашої вулиці Шевченка. На цій вулиці було знято під час робіт в районі ста чотирьох дерев. Управління екології нам погодило на позавчора висадку сорока шести дерев по цій ділянці, плюс служба головного інженера та еколог підприємства опрацювали ділянки між інженерними мережами, де можна додати ще двадцять дерев. І зараз опрацьовуємо ще локацію, де можна додати ще десять дерев.
Отже, цього тижня на вулиці Шевченка стартувала посадка нових молодих дерев, які садяться в рамках проєкту реконструкції взамін тих, що були зняті під час ремонтних робіт. Загалом буде висаджено дерева сімох видів різних сортів, зокрема такі цікаві і довговічні породи, як платан кленолистий, липа, граб, знову ж буде висаджено також каштан бріоті, який не уражується мінуючою міллю. Власне, чому ми не можемо в деяких місцях цієї вулиці повернутися до посадок дерев, оскільки там були прокладені нові комунікації під час реконструкції, це трубопроводи води, газу, інженерні мережі, кабельні лінії, і глибина їх залягання не дозволяє розміщати над ними великі дерева, які мають з часом досить потужну кореневу систему. В цьому випадку кущі якраз виручають, тому що вони, по-перше, не мають глибокої кореневої системи, виконують функцію прекрасно. В той же час, в разі якоїсь аварії на цих мережах, кущ можна підняти, переставити, провести ремонтні роботи і потім його повернути назад. Він не загине. Планується близько тисячі кущів висадити на цій ділянці вулиці Шевченка.
Друзі, ми бачимо зворотню активність. Кожен коментар – це стимул працювати далі та не зупинятись. Вже незабаром покажемо детальний відеоогляд реконструкції вулиці Шевченка. Тому, щоб не пропустити, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Па-па!